Любі мої, вітаю вас на каналі Тихий хутір, з вами Алла. І сьогодні ми будемо саджати картоплю. На дворі 22 квітня. Заплановано в нас на сьогодні посадочка, висадка всієї картоплі, що у нас є. По сортам розповім трішечки далі, але по етапам зараз. Першим ділом натягуємо перший рядок, на нього будемо рівняти мотоблок. Нарізатимемо рядки ми саме за допомогою нього. Відстань між рядками робимо 80 см, аби було зручніше нагортати. Земля нам це дозволяє, в нас площі великі. Після того, як нарізаний рядок, він у нас глибиною виходить десь 10-15 см, ми розкладаємо картоплю. Проміжок десь 15, 20, 25 см на око, як вийде. А перед тим, як висаджувати картоплю, ми замочували її ось в цьому препараті. Розводили відповідно надпису на етикетці. А тепер трішки про ефективність. Ми спочатку робили рядок мотоблоком, протягували, потім накладали картоплю і загортали. Знов робили рядок, накладали картоплю і загортали. Але вирішили, що так буде менш ефективно, тому що ми робимо багато дій. Тому вирішили зараз зробити одну дію – це нарізати рядки. Так як в нас в міжряддя виходить 80 сантиметрів між рядками, тому нам достатньо буде площі і відстані, щоб накладати картоплю, розкладати, ходити туди-сюди. Тому ми ріжемо рядочки, а далі вже будемо накладати і одразу загортати. Так як зараз вже на сонці спека, і щоб картопля не пеклася на сонечку, ми вирішили трішки змінити тактику. Так як робимо рядки ми вдвох, тому нам весь час потрібно змінюватись. Чоловік там з мотоблоком, я тут. Потім відійде сюди, змінить тут, переставить мітку, а мені потрібно йти в той край, і я вже там переставлю. І ми так кожен раз, кожну проходочку змінюємо один одного. А поки чоловік тяне рядочок і не дійшов ще до кінця, я хочу вам показати цю ділянку, де в нас була кукурудза. Бадилля ми не прибирали, кукурудзиння все стояло разом з усім, з качанами, якщо вони лишалися, другий качан ми не збирали взагалі. І хочу показати вам, що виходить після того, як перебили. Ось.
Земля дуже м'якенька, і ось це бадилля, яке лишається, воно взагалі не заважає. А перед посадкою, тому що ще до висадки, як ви розумієте, близько місяця, ми пройдемо ще раз. І під палючим сонцем ось це кукурудзиння, воно настільки висихає, що воно дуже легко ламається. І взагалі буде лишатися малесенькі-малесенькі шматочки. Тому ось з приводу кукурудзиння на городі ми не паримось і не виносимо його, не витрачаємо на це свої сили. Сили є на що витратити інше. Наші рядочки з картоплі, бачите, не співпадають з нашою розміткою на трубі, звичайно, але то не біда. Я думаю, що вирівняти крапельну стрічку з цього кранику на рядок буде взагалі не проблема. В принципі, на будь-якому, так як крапельна стрічка досить гнучка, ну, на першому кущі вирівнюємо, на другому кущі вирівнюємо і покладемо вже в ряд. Тому з цим також немає ніяких проблем. Бачите, вони так більш-менш тут взагалі ось співпадає. Тому це не є якоюсь такою проблемою. Гірше буде, якщо воно буде посеред рядка, ось тут. І то, я думаю, що також буде не дуже проблематично це. Загортаємо найпростішим способом поки що. Ось таким. Головне, щоб було не видно картоплі, щоб вона не пеклася на сонці. Наразі їй глибина не потрібна. І ще хочу показати вам один нюанс при загортанні. Якщо ми так вручну загортаємо кілька рядків, і тоді можна не побачити, де класти крапельну стрічку, наприклад. Тому що, бачите, площа <laughs> досить велика. Тому ми загортаємо лише одну сторону. Ось дивіться, ця сторона рівчачка лишається, а цю ми загортаємо на картоплю. І тоді стрічку ми кладемо ось в цю ямку, ось цей рівчачок. Тобто ми розуміємо, що ось тут буде картопля. Бачите, як ось цей рівчачок лишається, і трішечки там від нього відступаємо і кладемо стрічку. Тоді все зрозуміло. Якби ми загортали з двох сторін, було б не зрозуміло, де лежить та картопля. І ось лежить, коли крапельна стрічка, ось вона, ось так, дивіться, де вже прокапано, бачите, ось цей рівчачок. І ось тут була середина десь приблизно плюс-мінус. І вона тоді дуже зручно, ось ця стрічка лягає, ось, бачите, в цей рівчачок вздовж стінки, скажімо так. І помічниця до мене прийшла. Бачите, красуня. Красунька, найголовніша помічниця. І кілька слів ще про крапельну стрічку. Я думаю, у вас будуть питання, завжди виникають такі, яку ми використовуємо. Цього року ми укладаємо нову стрічку, тому що та вже геть вийшла з ладу. Так, показники в неї ось такі: 20 см між отворами, 1,6 літра в годину водовилив.
Ось така стрічечка. Беремо ми завжди з пластиковими з цими емітерами. Нам така подобається більше. Ну і наш саморобний розмотувач-змотувач. Служить вже третій рік, так що гарна штука. Ну що ж, тепер точно можна сказати, що все, висадили всю картошку, яку мали би висадити, натягнули крапельні стрічки і вже навіть деякі рядки встигли пролити. А ще я хочу показати, бачите, я бог нумерації. З нуля почала, <laughs> тому що крапельної ще не було, і я не помітила, що тут ще є один рядок, і почала перший нумерувати картопляний ось тут. Довелося нуль робити. Думаю, добре, що не було їх кілька, тому що було б в мінус пішов би мінус перший, напевно. Так, вийшло в нас 15 рядів по 85 метрів. Загалом висаджено 6 сортів. По сортах це в нас Романо, далі Рів'єра, Солоха, Хортиця кольорові, Белароса і Гранада. Ось основні сорти. Саджали ми картоплю тільки ту, яку знаємо точно сорт. Ну і там буквально, можливо, десь по кілограму в мене Пікассо і Чорний принц. Тому можна видихнути. Я думаю, що з картоплею все. Чи будемо робити ми літню посадку, ми ще не вирішили. Поки що будемо дивитися за цією, як воно все буде в нас. А поки що ми молодці. Я дуже рада, тому що 500 кілограмів картоплі перетягати таке собі задоволення. Ми саджали вдвох, хоч і робили мотоблоком рядки, але все інше в нас була ручна робота. Ось такі справи. Дивіться, як в нас вже гарно. А ще трішечки, і ось тут все буде взагалі зелене. Таке буде дуже-дуже красиво в нас. А зараз цвіте все, бачите? І цікаво, чи посадили картоплю ви, і які ви сорти полюбляєте, або саджаєте, як, наприклад, промислові. Коли ви саджаєте і чи плануєте робити літню посадку? От тепер все. До нових зустрічей на моєму каналі.